Морозна погода сприяє виникненню стійкого льодового покриву на водоймах. Відтак активізувалися і любителі зимової риболовлі та активного дозвілля. Проте слід враховувати, що не всюди лід досяг безпечної товщини і тому є ризик провалитися під кригу. Тож рятувальники Дубенщини вкотре нагадують про безпеку на водоймах.
Людей, тобто ми ми заїдемо. На даний час ми проводимо відпрацювання по льоду, по дотриманню правил поводження на льоду, тому що лід – це є небезпека і взагалі потрібно дотримуватися правил, щоб не сталося якихось надзвичайних ситуацій.
Особливу увагу рятувальники звертають на роботу із рибалками та підлітками, які найчастіше стають жертвами тонкої криги, та наголошують на основних правилах поведінки на льоду.
Для всіх, хто знаходиться поблизу водойм, вручаємо дані листівки для дотримання правил під, під час поведінки на льоду, щоб не сталося надзвичайних ситуацій.
У Дубні прихильники зимової риболовлі кажуть, що знають, як варто поводитися на кризі.
Хто ходить на рибу, той знає, що брати, як поводитися, де, як заходити. Звісно, лід тонкий, хто там буде заходити? Тож попробував, що тонкий, да й ти не йдеш на рибалку, да і все.
Заборонено виходити на лід, коли він не має ще потрібної товщини, тобто він може бути з різними зміною кольору. Заборонено бити ногами, особливо під берегом, тому що під берегом він більш тонший, і в місцях там, де є от очерети, можливо, є якась мілина, він також буває тонший і там є більше шансів провалитися під лід.
Інспектори Де Ес Ен Ес радять рибалкам брати із собою на лід мотузку, за допомогою якої у разі надзвичайної ситуації можна допомогти собі та іншим.
Коли вже ви йдете і бачите, що лід провалюється, в цей момент потрібно лягати на лід, і коли ми збільшуємо площу, в нас менше шансів піти, піти під лід. І тоді вже повзучи по льоду, ми підбираємося до берега, який знаходиться до нас ближче.
Таким чином, рятувальники не рекомендують виходити на лід у місці з'єднання річок у випадку швидкої течії, за наявності вмерзлих у лід дощок чи у випадку різного забарвлення льоду під час сильного перепаду температури і потепління. Якщо ж з вами трапилася надзвичайна подія або ви стали її свідком, не зволікайте, телефонуйте за номером сто один.
Після цього приступити до рятування людини. При рятуванні можливо використовувати підручні засоби, можливо, якісь геляки, ті, що знаходяться, можливо, у вас є якісь мотузки. І е, в цьому випадку ми можемо надати допомогу людині, яка е, потопає.